Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай прийдешній рік буде світлим, щасливим та мирним, а Різдво Христове наповнить серце любов'ю, надією і вірою. Міцного вам здоров'я, щастя, сімейної згоди, домашнього затишку та Божого благословіння.
Боїтеся, люди чесні, я до вас посол небесний. Приніс я вам радісну новину, що народилась дивна дитина. Отче, день Різдва Христового, ми йдемо у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам лютої додалось тепло, бо в цей день Марія сина зродила.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в вишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в вишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в вишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в вишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Дякую вам, добрі люди, за те, що пустили нас колядувати, колядувати, дім звеселяти, Христа славити.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми, пастушки небагаті, прийшли у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Разом ми ягняток висипали, втомилися і позасипали. Раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
До вертепу поспішали, стріли там дитя миле, поклонившись дитятку, ми прийшли, усі сказали, що родився пан Месія, всі в ладки й надії.
Ісусиком його щаслива мати нарекла, і у плені вбогій сповила. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Разом ми всі повставали, тут хто що мав, собою взяв.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими і встали поміж нами.
З далеких країн ми йдемо, дари багаті з собою несемо. Дитині Ісуса йдемо привітати, любові і щастя усім побажати.
Господарю,
Відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, я від батька і до сина, прославляємо усі Христа.
Колядуй, країно,
колядуй моя нене,
колядуй, країно, колядуй, земля,
колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй,
країно, колядуй, земля. Пустить кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, країно, колядуй моя нене, колядуй, країно, колядуй, земля. Колядуй, країно, колядуй моя нене, колядуй, країно, колядуй, земля.
У цьому дому тут немає місця злому. Добре маємо новини для старого і дитини.
Щоб були у вас ковбаси, і молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухленькі пампушки.
Оце наш міхоноша, у нього мішок хороший, для хліба, для сала, для всього, що дасте, та в нього покладете.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога воплотився, як чоловік пеленами у Бога воплотився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Ми Різдво Христове шануєм і щороку колядуєм, слава Богу ухваліть всі великі та малі.